Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати таку цікаву тему, що мені потрібно почути, можливо, дещо зрозуміти, можливо, на дещо звернути увагу, щоб запалав мій внутрішній вогонь. Тобто запалити свою внутрішню зірочку, внутрішній вогонь. <laughs> Сьогодні ми якраз будемо це обговорювати. Тобто буде три позиції. Як ви бачите, буде три колоди, і ви просто свою колоду вибираєте, яка вам більше подобається. Відразу кажу, тут буде ось така колода, там де таро Вейта, просто більше з підказками така для початківців. Називається отак от, отак от. Далі ось у нас буде ось ця колода. Санта, якось так, неважливо. Просто якщо вам подобається така рубашечка, можливо, вам подобається така картинка, якийсь такий черепах, то це буде ваше. І 78.